Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді китайський важкий танк 9 рівня WZ-114. Така от машина. Відкатав я вже на ньому 25 боїв. І якщо ви думали, що я якийсь там слабкий ігрок, то ні, у мене на ньому 48% перемог. Так, давайте пройдемося швиденько по ТТХ цього танка. 2500 міцності в ньому. Вбивають півкатки. Так, ну шкода на хвилину 200. Слабко, дуже слабко, як для важкого танка 9 рівня. 200. Час перезаряджання 13 секунд. Ну, пробиття нормальне, 254. На кумулях 310, нормально. На фугасах 65, теж нормально. Альфа з фугасів 600. Час зведення 3,8. Ну, як для такої пушки, то погано. <laughs> Таке собі зведення. Розкид був 0,360. І оборудкою я його не зменшив до 330. Ну, розкид теж як очко мамонта. Швидкість, дуже погана швидкість цього танка. Їде як якийсь тортойс. Так, і що тут у нас? А, і ще кому цікаво, то наступний день народження танка 31.03.24 року. По спорядженню. По спорядженню я поставив сюди динамічний щит. Не знаю, можна його і поміняти. Таке собі. Він не сильно роляє. Скільки я його приміняв, але... Ну, може, інколи в деяких ситуаціях довше буде жити, але думаю, можна поставити форсаж до нього ще замість щита. Захисту цього. В амуніції я поставив качку по-пекінськи. <laughs> Поставив посилений навісний захист. Ну, оця штучка допомагає, тут плюс 132 міцності, це взагалі хорошо. І поставив я тут поліпшене пальне. Не знаю, може тут захисний набір, бо його підпалюють кожної катки, як заходять в корму, то ви будете горіти. Там одна-дві тички і все, і ви горите. За 25 боїв я, щоб не збрехати, разів 6 горів на цьому танку. Але якщо цього не буде пального, то ви будете їздити ще повільніше. По боєкомплекту тут, думаю, питань немає. І таку я оборудку поставив. Тут досилач, щоб збільшити цей величезний ДПМ. Тут посилені механізми наведення.
Тут я поставив поліпшену збірку. Не знаю, чи є сенс в бронюванні, посиленні бронювання, але поставив я збірку, щоб ще довше жити. І в мене виходить 2500 міцності. Тут підкручені оберти. І тут я поставив не стабілізатор, а поставив гармату збалансовану. Ну що ж, погнали в бій. Так, ну що, погнали в бій. Це реплей боя на майстра. Попали ми з десяточками. Подивимося, що я робив в цьому бою на цьому танку, як я відігрував на ньому. Поїхали. Так, ну тут я піджимаюся в цю позицію під камінь, щоб дати перший шот. Світиться тут КПЗ на горі, Є100 світиться під домом, і я викочую, щоб дати Є100. Але тут світиться Т-57 Хев, який цілив цю позицію, звідки я виїхав, і ми розмінялися. Ну, в принципі, розмін хороший, я отримав 370, а дав 430. І тут нагліє Е75. Треба його наказати, даю йому в НЛД на 513. Ну, 513 це приємна альфа. Приємно давати по 500 на такому танку. Тут я ще викочую, хочу дати ще Є100. Світиться КПЗ, хоче в спину нам заїхати. Викачую на Є100. І дивлюсь, там Т-57 Heavy. Даю йому тишку. І він пішов весь, по-моєму, за світу. 1400 плюс. КПЗ в спину заїжджає, наші всі союзники на нього розвернулись. Думаю, дати Е75-му. І тут на телефоні так важко переключати снаряди, скільки я секунд потратив, щоб переключити. Так, коли падає на КПЗ, його вбивають. Трачу 30 хп. Їду пушити цих тяжів. Так, виїжджаю, хочу дати фугасом по вафлі, але вона закатується. Даю Е75 в НЛД на 470. Ну, альфа прикольно. 2000 шкоди у нас вже є, Е75 виїжджає. Бикує, я його забираю. Дальше, дальше, дальше. Ну дальше хочеться дати по вафлі фугасом. Так, виїжджаю з фугасом, а Е100, Е100. Контрить мене? Ні. Даю вафлі 505. Ім'я любимое моє. Вафля падає вниз, їду розряджатися в Є100. Ні, ну, альфа з фугаса 505 це таке собі. Ось зараз. Даю 588. Майже 600 одиниць шкоди з одного пострілу я даю по Є100. Це приємно. А по вафлі 500.
Тут забирають цього Є100 і лишився ЛТшник. Т-100 ЛТ. Зараз будемо ганятися, шукати його по всій карті. Так, он тут чифтенський ловік. Зразу видно. Гарно відіграє. Їдемо 15 км в час, вже 20, до 20 розігнались. Тут Т-100 ЛТ тікає, я хочу йому перекрити шлях, їду поперек. І думаю, що він зараз поїде низом, я їду лівіше, але він їде на горку. Я йому даю тичку, даючи своїх 450. І він їде назад, крутить щось. Об'єкт 777 не попадає. Хтось йому дає тичку, і я стою, звожусь, звожусь і забираю Т-100 ЛТ. Єсть. Точно, команда в агонії, вони радуються такій перемозі. Ну, 4050 шкоди, майстер. Ну тут, я думаю, дали майстра ще за те, що я насвітив 1500. Ну і що ж, висновки по цьому танку. WZ-114. Важкий танк. Без броні, без ДПМа. Ну от, пробивається він під таким кутом НЛД. Під таким він вже в борт пробивається. Ну, такий собі танчик. Його недавно викатували в розіграшах цих, де можна було півхати злити на нього, але я б не радив на нього стратити скільки грошей, коли є об'єкт 752 і К-91, важкі танки на його рівні. Або, наприклад, на об'єкті. У мене 75% перемог за 40 боїв, 3400 шкода, середня. Взагалі нормально. Вижив у боях 72%, перемоги 75%. 3% різниці. Ну, не знаю, не знаю. На цьому, я думаю, ми закінчимо наш огляд. А ви пишіть в коментарі, який танчик наступний ви хотіли би бачити в огляді. КПЗ 07 RH, Кейлер. СТБ може, СТБ-1, Тайпа можна взяти на огляд того самого об'єкта 752. Його через кілька днів понерфять. Можна після цього зняти огляд. Ну, пишіть, коротше, в коменти. І підписуйтесь на канал, щоб я дійшов до своєї завітної мрії 639 підписників. Всім па-па.